А ви знали, що в нашій країні можна отримати документ державного зразка, який дозволить працевлаштуватися без довготривалого навчання у системі освіти? До прикладу, ви прослухали курс на YouTube або ж то працювали десь, не маючи на це відповідного документу про освіту. Ви можете звертатися в такому випадку до кваліфікаційного центру, де буде здійснено оцінювання і ви отримуєте сертифікат про відповідну кваліфікацію. Ваша мама випікала добре торти. Ви навчилися здійснювати це, прикрашати їх, декорувати, але влаштуватися на роботу офіційно без підтверджуючого документа буде дуже важко. Ви звертаєтесь до кваліфікаційного центру і отримуєте сертифікат, з яким можете працевлаштовуватися. Ряд інших прикладів можна навести про неформальне отримання навичок та вмінь. Тепер ви звертаєтесь до кваліфікаційного центру, здаєте невеличкий іспит, отримуєте документ про освіту і можете сміливо йти працевлаштовуватися.